Роман Погорілий, співзасновник, власне, проекту, військовий аналітик з нами на зв'язку. Романе, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Ну що, давайте одразу говорити про те, яка зараз мапа України. Враховуючи те, що сьогодні п'ятниця, ми вже можемо, знаєте, з вами трошки підсумувати цей тиждень і поговорити і про наші успіхи, і про просування росіян. Ну, зі свіжого, з того, що я бачу і вчора оприлюдненого, ворог окупував Веселе на Донеччині. Це інформація від ваших аналітиків. Чи можете нам більше деталей розказати?
Так, ситуація дуже складна, так як ворог має дуже багато просування останнім часом, і останні буквально були в районі ті ж саме Авдіївки, тобто це населені пункти району Желанне, Сергіївка, Іванівка, Тимофіївка, Веселе, яке вони окупували. Вони довго туди, ну як довго, не довго, але певний період часу вони намагалися його штурмувати, і в цілому вони от піхотою лізуть, великою кількістю піхоти лізуть в тому районі. І от вчора було відео ураження по московитах буквально в центрі села в хаті, і звідти повибігало просто дуже багато їх, ціла група. Це показує про те, що наскільки їх там великій кількості, як кажуть, це просто тому вони зараз намагаються лізти буквально де тільки можуть. Можна побачити якраз в районі вздовж залізниці такі виступи, як, не знаю, як роги якісь по посадках. Тобто це показник того, що вони просто от лізуть, лізуть, лізуть. Але в першу чергу вони намагаються рухатися по висоті вздовж залізниці. Зараз вони підійшли до Желанного і буквально його на півночі вже обійшли і намагаються в сторону Миколаївки лізти, а це, по суті, вже друга панівна висота в тому районі. І, звичайно, що вони будуть намагатися її взяти, бо там їх дуже багато, а це дуже хороша можливість для них якраз використати цю всю ситуацію, обставини. На жаль, ситуація складається несприятливо, тому що не тільки по висоті, а й в районі траси, до якої там залишилося кілометрів 5. Це якщо дивитися по Тимофіївці, хоча по тій дирекції населених пунктів проходить ще водна перешкода, ну, вона там не така прям насичена водою, щоб її неможливо було перейти, але все рівно певні труднощі вже будуть складатися. Тому дуже важливий населений пункт залишається Воздвиженка в тому районі, до якої вони підібралися впритул. Намагаються розширити напрямок просування, тому вони шукають будь-які можливості, щоб її навіть обійти. Були вже спроби, але безуспішні, тому вони концентрують там сили, пробують, прощупують і, звичайно, що де мають можливість і успіхи, то вони їх і розвивають. Тому ситуація дуже складна.
Який ще напрямок Напрямок, можливо, точково, якісь населені пункти, от саме на сході, там теж є загроза і небезпека, які б ви назвали, станом знову ж таки на кінець цього тижня.
Ну, важка ситуація в районі Торецька. Ми бачимо, що ворог підбирається до населеного пункту, зокрема, йдуть важкі бої в Залізному, в Північному. Там теж кишить піхотою, вони туди і стягнули вже, і продовжують стягувати, бо бачать можливість просуватися. Щільна забудова в певній мірі їм сприяє, на жаль, тому що вони отак ховаються, просочуються туди, закріпляються, намагаються рухатись далі. І для наших військових велика дуже робота – це все вишукувати, там дронами, артилерією виїжджає техніка, працюють підрозділи піхотні, зокрема там спецпризначенці, які намагаються відтіснити, зачистити, але лізуть, лізуть безперестану, і це одна з основних причин, чому є просування, тому що величезна кількість, і їх необхідно якось зупиняти, є велика нестача ресурсів на цю всю кількість, скільки б нам не давали партнери, ну не вистачає, тому що треба завжди більше. Так само дуже велика кількість необхідних FPV-дронів, вона і так йде постійно там і від держави, і від людей, але треба ще більше. Тобто, ну, в першу чергу, не знаю, заклик до суспільства, що необхідно ще більше і більше і більше старатися там донатити, виробляти, закупляти максимально, де тільки можна, бо піхоту треба якось зупиняти. Це там скиди з мавіків, FPV-дрон, ну, артилерія – це вже більше до партнерів, які надають снаряди. Виділити можна ще лінію траси вздовж Вугледар, Водяне, Костянтинівка. Вони дуже інтенсивно лізуть на Костянтинівку і потроху бачимо, що вони мають просування за рахунок цієї кількості штурмів. Там дуже багато техніки піхоти застосовується, вони вже підібрались впритул, намагаються заходити. На жаль, є певні вже кадри, і ця інформація поки перевіряється. Вони дійшли, на жаль, до траси цієї, вони намагаються там туди лізти, закріпитися. Були кадри, нібито вони над нею літають, але знову ж таки уточнюється ця інформація і стан справ там, чи змогли там відбити, відтіснити і не дати просунутися.
Давайте, Романе, трошки конкретизуємо, до траси якої?
Вугледар, Водяне, Костянтинівка, здається, в районі Водяного.
Угу. Угу.
Тобто вони намагалися весь цей час туди долізти і в певній мірі вже долазять, але це поки що тільки такі тривожні дзвіночки. Знову ж таки, інформація перевіряється, як там буде складатися обставини, невідомо, але дуже ускладнюється ситуація, тому що раніше, можна сказати, було, що це був такий логістичний шлях. Ну, на жаль, вже він давно не логістичний, тому що лінія бойового зіткнення дуже близько підібралася, але це в цілому дорога, в першу чергу на Вугледар. Ще один шлях по якому можуть рухатися і буквально вже в тил населеному пункту. Тому, знову ж таки, несприятлива ситуація, але поки що все тримається і сподіваюся, що там сили оборони стримують цей натиск, бо саме фаза ота, коли вони накопичили ті сили, намагаються відтіснити якраз в самому такому найбільш динамічному моменті.
Романе, чи можете ви припустити, що, можливо, росіяни щось змінили і в своєму командуванні, і там ставленні, не знаю, до тих самих своїх солдат? Ну, тобто, чи з'явилася в них якась мотивація, що вони зараз так сунуть, і дивіться, от є дійсно певні відтинки фронту, де їм це вдається там просунутись на певну частину території. Як вважаєте?
Та якщо чесно, не дуже вони майже нічого не змінили. Якщо є якісь там, ну, в командуванні, на жаль, є тільки не дуже хороші дзвіночки. Тобто, коли вони починають зараз шарудіти і притягувати до відповідальності за корупцію, з одного боку, у нас зараз дуже сильно це обговорюють, нібито посадили якогось там генерала, починають сміятися. Є два фактори. Перше, це виправлення помилок, над якими вони працюють, і це аж ніяк не в хорошу сторону для нас. Друге, ми нічим не краще від них, якщо чесно, тому у нас ті ж самі проблеми, на жаль. Тобто ми ось навіть там обговорювали нещодавно командою, там прослідковувалася дуже велика тенденція постійних помилок. Вони там використовують велику кількість піхоти, вони бездумно посилають її там в атаки, у них є там проблеми з якоюсь там логістикою, з забезпеченням. Ну, це прослідковується теж у відгуках там московитів, які там знімають відео чи радіоперехоплення, чи ще щось. Тобто, і це в першу чергу ще робота наших сил оборони, які над цим всім полюють. Але у них безперебійна постача цих ресурсів, як і людських, так і там боєприпасів, оснащення і тому подібне. За рахунок цього вони виїжджають. Але вони роблять багато помилок. На жаль, і ми робимо багато помилок, які не дають перевершити московитів, тому що, ну, це заважає. І оце все постійний паритет в цьому, на жаль, не в нашу сторону, тому що у московитів є перевага в ресурсах, і вони, як на жаль, от мають можливість і тиснути, і штурмувати, і тому подібне. Десь, звичайно, вони там виправляються, але це поодинокі випадки, тобто кожен напрямок індивідуальний, кожен напрямок, він в певній мірі відрізняється від іншого, і там десь хтось виправляє помилки, хтось бездарно штурмує і втрачає велику кількість своїх ресурсів, тому тут як подивитися.
Роман, якщо ви говорите про помилки, то є якась тенденція, яких помилок ми припускаємось? Ну, можливо, ви теж своїми колегами проаналізували і вивели там кілька, які впливають на ситуацію на фронті.
Вони всім відомі, абсолютно всім про них сьогодні говорять. Це там якась проблема, перепрошую, це якась проблема там, не знаю, з окремими командирами. У нас зараз ситуація навколо командира з 80-ї бригади, там була нещодавно з 24-ї, там ситуація з 31-ї, коли хлопці опинилися в оточенні, і це аж ну ніяк не сприяння якомусь чи якась хороша ситуація.
Так.
Добре, що хлопці вийшли без втрат, і цих моментів багато. Там постачання у нас його не вистачає, і це там партнери теж в цьому, блін, сприяють. На жаль, вони ніяк не можуть зрозуміти, що нам необхідна дуже велика кількість, нам необхідні ці дискусії, можна бити, не можна, нам не потрібні дискусії, там, скільки треба ще чекати на літаки чи снаряди, нам необхідно все і зараз, бо ми втрачаємо людей і територію. І купа інших скандалів, які там зараз обговорюються. Тому це дуже багато процесів, тут виділяти один якось і не можна, тому що одразу затьмарюються інші, і, на жаль, от живемо в таких реальностях.
Якщо говорити, Романе, зокрема про напрямок Покровський, про який ми дуже часто згадуємо в наших ефірах, то, приміром, от військовий оглядач Костянтин Машовець, він звертає увагу, говорячи про цей напрямок, що там наші захисники мають гірше обладнання і засоби захисту, і вони, власне, через це не можуть сповільнити просування російських військ. Попрошу вас цю тезу його прокоментувати і, на вашу думку, що би допомогло нашим хлопцям там, зокрема на цьому напрямку, сповільнити ворога.
Ну, ось те, що ми зараз проговорювали, тобто є різні аспекти. Коли є погане оснащення, це, ну, тут необхідно шукати в першу чергу прізвище, хто допустив цю помилку, тобто чи це там командир бригади, чи це відповідальна особа, яка відповідає за оснащення, там, чи дивлячись, як там бійці звертаються за цим оснащенням.
Угу.
Тобто тут дуже багато аспектів, не можна сказати, немає оснащення, там поганий хтось, там навіть, не знаю, там головнокомандувач, там, чи президент, чи міністр, чи ще щось. Тут є якісь прізвища, є якісь моменти і етапи, де воно обірвалося, і воно спричинило до таких от моментів. Десь логістика, можливо, порушилася, тому що ворог в неї попав. Там це зі снарядами, чи там ще з чимось. Тому, звичайно, що ці теж проблеми є. Якби ж їх вишукували і займалися ними, то вирішення їх – це одне. А коли вони просто обговорюються, що вони є, ну це вже зовсім інше. На жаль, звичайно, що там питання в ситуаційній обізнаності, в підкріпленні, в видачі наказів, як там застосовувати ті чи інші бригади, оснащення, але не варто виключати одну з основних причин, через яку московити мають просування, це кількість. Ну, важко, важко стримувати, коли йде ціла група там в 40-60 чоловік на штурм. От це просто як мурахи якісь, як зомбі, які лізуть без перестану.
Угу.
І найгірше те, що після тих 40-60, які здохнуть, прийде ще одна така ж сама група. І ними просто, ну, навіть очі розбігаються, коли бачиш таке, була можливість побачити на власні очі, і це просто щось неймовірне і жахливе, але така реальність, вони лізуть.
Романе, що ви скажете з приводу Харківщини? Давайте ще про цю область поговоримо. Яка там ситуація, чи просувається ворог там, які загрози?
На Харківщині ми бачимо, що лінія бойового зіткнення не рухається. Є певні локальні, звичайно, там зіткнення, це район Глибокого, умовно, там наші військові теж намагаються якось покращити тактичне положення, відтіснити ворога, але за рахунок того, що московити постійно підтягують оці резерви, тобто можна сказати, що у них величезне накопичення вздовж кордону, вони готувалися до цього ретельно, але їхнє застосування, воно вже, ну, досить більше, ніж очевидне, коли вони потроху-потроху заводять, там поповнюють свої втрати, чи там насичують в якомусь регіоні свої там сили і от тримають оцю зону буферну, як вони називають, там, це в першу чергу відволікання наших сил, там змушені перебувати бригади в більшій кількості, ніж там необхідно для просто перебування на кордоні. І в деякій мірі от московити виконують свою задачу, але локальні бої у нас московити в тому районі абсолютно нічого не можуть зробити, тому що сили оборони наносять ураження одразу там, помічаючи якийсь рух піхотою, працює артилерія, працюють дрони, там бійці, якісь підрозділи, спецпризначенці намагаються зачистити, відтіснити. Тільки нам вони відтісняють якусь позицію, якийсь укріпрайон, на наступний день там чи вночі йде група московитів, щоб відбити або зачистити, або зайняти новий район. Навіть прослідковувалося, от був момент, там відбили укріпрайон, а московити просто пішли в іншому. От пішла група, там на неї відволікали, ресурси застосовували, час, там відбивали, але вони просто пішли в інше місце, щоб там закріпитися, от чим не відволікання. Тому там у них успіхів як от таких особливих немає, можна було часто бачити ураження. На жаль, у них там працює активна авіація, активно працює артилерія, Вовчанськ знищений, інші населені пункти по них теж працюються дуже інтенсивно, але зараз дуже велика увага, до речі, авіації, так по відгуках бійців, якщо порівняти напрямки, вона дуже зосереджена в районі Торецька. Вони там розрівняють абсолютно все з землею, і вона там дуже активно працює. Тому така тенденція.
Що ви скажете загалом, Романе, по літній кампанії росіян? Чи бачите ви, що у нас лишається фактично місяць, так, серпень до кінця літа? Чи бачите, що якось ознаки того, що якось може кардинально змінитися ситуація на фронті?
Я не знаю, чому виділяють якісь кампанії по порі року, тому що вони просто лізуть. Ну, почався останній місяць літа, 1 вересня почнеться там умовно осіння кампанія. Але для них це просто час. Вони лізуть, вони постійно штурмують, вони бачать десь можливості, щоб покращити ситуацію, обстановку, і тільки вони бачать, і там одразу накопичується велика кількість сил. Для них є задачі – це окупація, знищення там в районі Донецької області, це адмінмежі Донецької області, на півдні це там певні умови, задачі інформаційні, це в першу чергу витіснити наших військових там з тих районів, де проводилися контрнаступи, там Роботинський виступ, трохи східніше це Времівський так званий виступ, тобто район там зараз Урожайного Старомайорського, де ведуться бої. Тому, ну, Харківщина, зрозуміло, то там просто здійснюються штурми. Зараз от в районі Куп'янська, зокрема там Піщане, де вони мали просування, там дуже важкі бої йдуть, тому що у них задача в цілому вийти в першу чергу на річку Оскіл, там закріпитися, а там ще проходить дуже важливий логістичний шлях Борова, Куп'янськ, Вузловий, Куп'янськ, і вони вже досить недалеко від цього шляху. А якщо вони зараз намагаються вийти на висоти, якщо вони займуть чиї висоти і зможуть встановити засоби для вогневого ураження траси, вогневого контролю, ну тут зрозуміло і очевидно, що станеться. Тому ситуація складна, наші військові намагаються всіма силами просто це все стримувати, цей колосальний тиск, і в першу чергу дякувати, що хоча б там проходить лінія бойового зіткнення, бо якщо дати московитам можливість нічого не робити, вони будуть тут. Це не слова якоїсь паніки, емоцій.
Вони будуть тут, це ви маєте на увазі у Києві, так?
Це вони будуть абсолютно де вони зможуть долізти. Бо тенденція показує, що вони просто лізуть і все. От, і їх необхідно стримувати, а суспільство, я не хочу там називати якісь міста, столиці, вони просто будуть лізти і окуповувати, бо у них задача знищити і окупувати нашу країну. Тому і суспільству необхідно максимально долучатися до того, щоб цього не сталося, допомагати нашим військовим будь-яким чином, з кожен день прокидатися, кожен ранок собі казати, що я сьогодні зроблю для Сил оборони України.
Ну так. Ну і хочу вас ще наостанок запитати, щоб ви прокоментували ситуацію в Криму. Насправді, можливо, варто було з цього і почати. Севастополь там вночі був під атакою дронів і говорили про те, що прилетіли там ракети «Атакамс». І загалом російські пабліки повідомляли про потужні звуки вибухів і в Сімферополі, і в Саках, і в Євпаторії.
Чи є у вас якісь подробиці з приводу цих ударів і які цілі там можуть бути уражені в Криму, можливо, найближчим часом, які допоможуть нам?
Деталей немає, бо воно сталося тільки вночі. Звичайно, що протягом дня це все буде з'ясовуватися. І, чесно, не дуже є часу якраз, на жаль, на ці удари, тому що вся увага зосереджена безпосередньо на мапу лінію бойового зіткнення. Дуже багато подій, які необхідно там відслідковувати і працювати над ними. Єдине, що можу сказати, може банально звучить, але це приклад того, що ми наносимо ураження по московитах на вглиб окупованої території, ми наносимо ураження вглиб Московії, і у нас дуже хороша тенденція – це наші безпілотники, як і морські, так і в повітрі. Ми їх дуже активно розвиваємо і дуже ефективно. Це той засіб, про який нам ніхто вже нічого не скаже, не заборонить, і які б там заклики і рекомендації не бити.
Ну, так.
Байдуже на ці всі заклики. І якраз дуже добре, що ми от увірвалися в цю тенденцію, в ці всі процеси. І це не тільки там дальні безпілотники, а і FPV-дрони. Ми теж тут не відстаємо від московитів. Хочеться тільки не зупинятися і набирати, набирати і набирати. Тому це дуже хороші перспективи. Сподіваюся, наша держава і далі буде розвивати цей напрямок, бо він ефективний, показує результати, і це те, що мають відчувати московити щодня і щоночі.
Угу. Погоджуюсь з вами абсолютно. Вам дякую за вашу аналітику. Роман Погорілий був з нами на зв'язку, співзасновник проєкту Deep State і військовий аналітик.